Довічне ув'язнення за те, що зрадив Україні. СБУ затримала майора повітряних сил ЗСУ, а за сумісництвом агента спецпідрозділу ФСБ Росії. Цю операцію контррозвідка провела спільно із головнокомандувачем ЗСУ. Упіймали крота на Львівщині і тим самим зірвали спробу окупантів отримати координати авіаційної інфраструктури України. Слідчі з'ясували, що росіяни завербували офіцера через його колишню дружину. Вона екс-військова, яка і нині працює на окупантів у Мелітополі. Збирати координати аеродромів, логістичних хабів та центрів, де обслуговують бойові літаки ЗСУ, це були головні завдання зрадника. Їх дистанційно координував співробітник Альфа ФСБ Олександр Білодєдов. А після окупанти планували, куди поцілити ракетами чи дронами. Локації, які їм стали відомі, в СБУ запевняють, убезпечили, а зрадника арештували.
Слідчі служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.